Україні зафіксували вже нові випадки вірусу з Китаю. У разі майбутньої пандемії, чи не боїтеся ви локдауну, як це було під час коронавірусу?
Нет, я ничего не боюсь. Я православная, я верю в Бога. Я знаю, что мы будем здоровы. <laughs> Если мы будем верить, нам ничего не загрожує.
Я думаю, что этот вирус уже у нас с лета гуляет, потому что его симптомы, то есть ухо, горло начинается, и выкручивают суставы. То есть уже у нас пол Одессы точно переболели этим вирусом. То есть что с Китая, как говорят, в Одессе он уже пришел. Грубо говоря, честно говоря, я им уже вот недавно переболела. То есть он, бронхит, там уже идет, уши заложенные, чешутся уши, глаза чешутся красные. Но кроме войны и еще опять на 3 года коронавирус, это, конечно, уже страшновато.
Взагалі вже нічого не боюсь. А ми вже люди, ми до всього пристосуємося. Ми вже такі витривалі.
Ні, не боюсь. Ну, я хворіла в два рази, здається, в минулому році. Не знаю, вистачить мені імунітету чи ні, але якщо захворію, ну що робити? Буду хворіти. <laughs> Я не думаю, що буде ще один такий локдаун, як був, тому що всі вже зрозуміли, що це не так страшно. Тому сподіваюсь на краще.
Ні, не боюся.
А чому?
Тому що я з імунітетом.
Багато людей.
Вот как люди себе представят, так и будет. Будут бояться, будет им страшно, будет плохо. Не будут бояться, будут внутри силу иметь, и все будет сильно.
Нет, не будем беречься. Ну, потому что уже прошли этот этап. Думаем, что хуже уже, может, не будет, будет лучше только.